Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Андрію. Героям слава! Загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча сто п'ятдесят бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Курському, Курахівському, Лиманському та Времівському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські окупанти здійснили десять атак у районах населених пунктів Липці, Гатище та Вовчанськ. Успіху не мали. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили п'ятдесят три атаки противника біля Дворічної, Голубівки, Степової, Новоселівки, Кругляківки, Загризового, Петропавлівки, Кучерівки та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили сто двадцять сім атак противника у районах Копанок, Грего... Греківки, Зеленого Гаю, Платонівки, Першотравневого, Надії, Макіївки, Тернів, Новосергіївки, Ямполівки, Іванівки та в Серебрянському лісі. На Сіверському напрямку за тиждень, що минув, Сили оборони України відбили чотирнадцять атак у районі Григорівки, Серебрянки, Золотарівки та Білогорівки. На Краматорському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили дев'яносто атак у районах Часового Яру, Ступочок, Предтечиного, а також біля Білої гори. На Торецькому напрямку противник здійснив шістдесят дві атаки неподалік Диліївки, Нью-Йорка, Щербанівки та Торецька. Успіху не мав. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили триста одну атаку у районах населених пунктів Зелене Поле, Воздвиженка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Новий Труд, Вовкове, Солоне, Новооленівка, Нововасилівка, Зелене, Шевченко, Котлине та Новоєлизаветівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Українка, Слов'янка, Петропавлівка, Курахове та Дачна. Протягом минулого тижня російські загарбники сто п'ятдесят три рази безрезультатно намагалися прорвати українську оборону на цьому напрямку. На Времівському напрямку підрозділи Сил оборони України протягом минулого тижня відбили сто дев'ятнадцять атак у районах населеного пункту Константинопольське, Дачне, Розлив, Янтарне, Успенівка, Константинопіль, Новосілка та Привільне. На Оріхівському напрямку ворог десять разів атакував позиції українських військ у напрямку Новоандріївки. На Придніпровському напрямку російські окупанти протягом минулого тижня здійснили вісімнадцять безрезультатних атак на позиції українських військ.
Триває операція Збройних сил України у Курській області. Протягом минулого тижня українські воїни за тиждень відбили сто шістдесят п'ять атак російських загарбників на Курщині. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України тринадцять ракетних ударів, задіявши сорок шість ракет. Також російські терористи завдали двісті двадцять шість авіаційних ударів, зокрема скинули триста вісімдесят шість керованих авіаційних бомб, здійснили понад тридцять тисяч обстрілів, а тисячу двісті вісімдесят із них із реактивних систем залпового вогню. Андрію.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили тридцять шість районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки. Дві радіолокаційні станції ворога, чотири пункти управління військами ворога, три пункти управління безпілотників російських окупантів, два, дві артилерійські системи, чотири склади боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, також п'ятнадцять інших важливих об'єктів противника. Минулого тижня загальні втрати ворога склали десять тисяч п'ятсот шістдесят російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили тридцять танків, сто тридцять вісім бойових броньованих машин, сто п'ятдесят три артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, два гелікоптери, чотириста дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, п'ятсот тридцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію, вам. Дякуємо захисникам та захисницям. З нами на зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України. Перші переговори про закінчення війни будуть з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Тільки після цього можуть розпочатися переговори з Росією. Про це в інтерв'ю американському підкастеру Лексу Фрідману заявив президент України Володимир Зеленський. Але за умови, якщо Трамп запропонує сильні гарантії безпеки для України.
Ми сідаємо передусім з Трампом. А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. І ми з Трампом домовимося, і потім, якщо, а я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою. І після цього може бути вже а, розмова з русскими.
Також президент повідомив, що проведення виборів в Україні стане можливим лише після завершення війни або після змін у законодавстві. Зеленський зазначив, що суспільство проти проведення виборів, оскільки необхідно створити інфраструктуру для голосування восьми з половиною мільйонів українців, які виїхали за кордон, та для тих українців, які нині перебувають в тимчасовій окупації.
Обмороження кінцівок в очікуванні евакуації почастішили на фронті. Про це розповіли медики спільного стабілізаційного пункту п'ятої окремої штурмової київської бригади та сотої окремої механізованої бригади, які працюють на Краматорському напрямку. Кажуть, евакуацію проводять в темну пору доби, щоб сховатись від ворожих дронів. Тому після заходу сонця в них найбільше роботи. Медики діляться, що інколи самі не розуміють, як військові тримаються з отриманими пораненнями. Припускають, що впливає адреналін. Тут військовим надають першу допомогу, зігрівають, оформлюють документи і вже тоді відправляють у госпіталь.
Бували в нас випадки, коли важкі були на всіх столах. Ще в коридорі були хлопці середні, тобто доводилось так оперативно працювати, правильно, влучно сортувати. Тобто все починається з сортування поранених. Так само, як і впродовж всіх років війни, у нас переважають вогнепальні осколкові поранення різної степені тяжкості, мінно-вибухові травми, особливо коли встають на пелюстки. Крім того, зараз стало холодно, обмороження вже не є рідкістю. Очікуючи в стані поранення, не рухаючись, замерзають. Наша задача ще й відігріти.
Так ще використовувати бандаж, а не турнікет краще. На одежі нема масивне таке, а там трошки кров поступає. Турнікет типу, не, не використовуйте лучше. Ну, зробіть бандаж. Бандажем затягніть крепко, просто щоб не було кровотрати, і все. Бандаж наклали на руку, якщо і перевіряєте пульс. Якщо нема пульсу, треба бандаж перероблювати.
У Південній Кореї завершили пошуки на місці авіакатастрофи. Про це повідомляє місцеве видання «Рьонхап», посилаючись на офіційних осіб. Знайдено тіла всіх ста сімдесяти дев'яти загиблих. Більшість тіл вже передали родичам. Попередньо аварія сталася через відмову механізму шасі. Розшифрований аудіозапис із кабіни пілотів передадуть США для подальшого розслідування. Нагадаю, під час посадки в аеропорту літак не випустив шасі, викотився за межі злітно-посадкової смуги, врізався в огорожу і загорівся. На борту літака були сто сімдесят п'ять пасажирів і шість членів екіпажу. ХАМАС погодився звільнити тридцяти чотирьох ізраїльських заручників в рамках домовленостей про припинення вогню з Ізраїлем. Про це повідомляє Reuters із посиланням на представника Хамасу. Чиновник, який говорив на умовах анонімності, зазначив, що обмін заручників буде можливим лише в разі згоди Ізраїлю на постійне припинення вогню та виведення військ із сектору Гази. Збірна України здобула історичну медаль на Кубку світу із санного спорту. Спортсмени вибороли бронзу у змішаній естафеті на етапі Кубку світу в латвійській Сігулді. Це перша медаль українців в цьому виді програми за всю історію виступів. На другому етапі естафет сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять українська команда фінішувала третьою, поступившись переможцям з Німеччини чотири секунди.
Призерами стали Юліана Тоницька, Ігор Гой, Назарій Качмар, Андрій Мандзій, Олена Стецьків та Олександра Мох. Традиції щедрого вечора театралізовану виставу з такою назвою побачили глядачі в столиці. Всі тонкощі святкування за старими звичаями представили актори у супроводі Національного академічного оркестру народних інструментів. Артем Деркачов поділиться своїми враженнями.
На сцені театралізована вистава у супроводі Національного академічного оркестру народних інструментів України, що в гармонійному поєднанні розповідають історії давніх традицій щедрого вечора.
А які ж ми раді бачити вас у цей святковий вечір, коли кожна оселя перетворюється на святковий храм для рідних, друзів, рідних добрих сусідів, а стіл вже стогне від смачних страв.
Можливо, хтось не знав, що треба в цей день робити, хтось, можливо, не знав, як треба цей день відмічати, можливо, якісь символічні значення не знав. На, на цій виставі всі питання будуть, всі, всі відповіді будуть на ці питання.
Авторка проєкту «Традиції щедрого вечора» Марина Кобилинська каже, його мета, аби молодь не тільки зберегла стародавні традиції, а й сповідувала їх на весь світ.
Традиції живуть тоді, коли їх діджиталізуєш на сучасні інструменти і передаєш у світ. Це як промоційна частина для того, щоб не лише документами було підтверджено те, що традиції є нашими історично, а й для того, щоб люди, українці і світ знав про цю традицію дуже широко. Ми цей захід сьогодні робимо професійну телевізійну зйомку і будемо титрувати англійською мовою через Міністерство закордонних справ України, поширювати у світі.
І охочих подивитися на таке чарівне дійство вживу виявилося чимало. Глядацька зала повністю заповнена. Серед присутніх п'ятдесят родин переселенців, які отримали квитки безкоштовно.
Ми побули в окупації два місяці і вимушені були виїжджати, тому що не було змоги далі жити. І це, цей період знаходимося в Києві. Діти вчаться, старший син вчиться в університеті, молодший в школі. Ми дуже вдячні організаторам, які запросили нас з сином на це свято. Дуже приємно, дуже чудова атмосфера.
Організатори додають, окрім роботи над виставою, цього року їм вдалося надати всі необхідні документи, щоби почати реєстрацію традиції щедрого вечора як частину нематеріальної культурної спадщини.
Це така тріада: збиратися родиною за столом, щедрувати, сюди і Щедрик Леонтовича входить, а також меланкувати і водити козу. Сподіваємося, що у дві тисячі двадцять шостому році це рішення буде позитивним, і у нас з вами буде ще одна перемога на культурному фронті, у нас буде ще наша ідентичність під охороною нематеріальної культурної спадщини людства.
В світі такого майже ніде немає, тому це ще одна традиція і для українців зрозуміти важливість наших, наших, нашого минулого для того, щоб у нас було майбутнє. Ну, а власне, якщо це просто щедрий стіл, це одна річ, а якщо це щедрий стіл стає частиною культури, коли можна робити постановки, коли можна співати пісень, коли можна робити художні картини, коли ця традиція виходить за рамки просто традиції, то означає, що вона стає глибокою і стає фундаментом для нашої нації.
Сама ж вистава вживу відбулась лишень один раз, та її можна переглянути в записі у відкритому доступі. Проте вже в наступному році організатори прагнуть зробити тур по всій Україні, а можливо і світі. Артем Деркачов, Макс Кондратенко, телеканал РАДА, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.